Якщо ви мене запитаєте, в чому краще зберігати в доларах гроші збереження чи в євро, я вам дам дуже правильну відповідь – в пасатах. До вашої уваги сьогодні в нас на огляді легенда автопрому. Автомобіль, який коштував у дві тисячі дев'ятнадцятому році, такий само, який коштував в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому і зараз. І так, до вашої уваги Passat B п'ять плюс, рестайлінгова версія в оригінальнішому стані, з рідним лобовим склом, взагалі без натяку на корозії, рідні всі заводські плівки захисні по автомобілю, один і вісім турбо, надійний мотор на парктроніках, майже максимальній комплектації, є все, крім шкіри і підігріва лобового скла. Стан автомобіля вражає. Свіжозаправлений кондиціонер, повний еле-, електропакет, трьохшпицеве кермо, сидіння а-ля Рекаро з боковою підтримкою, справжня шкіра на перемиканні передач, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Якщо вам сподобалась дана легенда автопрому, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, працюємо по всій Україні, або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Даний екземпляр в нас вперше за два роки і в такому стані він єдиний в своєму році. Я сумніваюся, що ви десь знайдете у продажу такий варіант.